Вітаю вас на каналі Роса ТВ. З вами Олексій Годзенко і програма «Злий язик». Мушу зазначити, що язик сьогодні справді злий, бо є чого злитися. Пам'ятаєте, що було у Києві рік тому? Думаю, що так. От я особисто чудесно пам'ятаю, які на дотик міліцейські кійки, як то підриватись на світло-шумовій гранаті, досі відчуваю біль у коліні та ребрах. Звичайно, кажу я про Революцію Гідності, що почала свою активну злу стадію після того, як мусорська шваль жорстко розігнала напівсплячих студентів. Так от, певно, у влади пройшла ейфорія від народного гніву, і вона перестала боятись використовувати старі методи. Під Нацбанком кілька день абсолютно мирно стояв кредитний майдан. Власне, дивимося, що сталося цієї ночі. Можна розділяти чи не розділяти позицію учасників кредитного майдану. Але я особисто, та й думаю, що мільйони людей мене підтримують, що силовий розгін мирних акцій – це те, за що декого треба вішати на стовпах. Це повна протилежність тих ідеалів, за які боролись майданівці та за які полягли герої Небесної Сотні. На ситуацію, до речі, оперативно відреагував фейсбук-міністр Аваков. Він звільнив начальника Печерського райвідділку та відсторонив його зама. Сам особисто вибачився перед мітингувальниками та пообіцяв якісь там розслідування.
Да я сейчас пойду разберусь, сейчас кого-то сюда пришлю для того, чтобы здесь не было этого.
Да, просто поймите, когда это
Это надо очень
Да, значит,
случилось,
срочно,
я бы
милиция
потому что.
вас очень попросил.
ушла.
У нас покидали наши
Да.
Смотрите, значит, потому что я услышал, что здесь происходит, сказал всем назад и будем разбираться.
вещи все, увезли на каком-то тракторе.
Возьмите под охрану, пожалуйста.
Смотрите, сейчас мы сделаем так. Я пришлю какое-то подразделение, чтобы оно здесь стало. Я прошу вас, чтобы не было никаких провокаций, потому что
Нет, нет,
У нас не было никаких
Нет, не будет.
есть
у нас не было.
провокаций.
куча людей, которые хотят этим воспользоваться. Нам этого нельзя.
Нет.
Мы не
Це, звісно, добре і чудово, але той факт, що міністр внутрішніх справ хоча б допускає можливість силового розгону мирних акцій у центрі столиці, натякає на те, що до одного місця нам такий міністр. Можливо, влада вже забула, яку чудову суміш можна зробити з бензину, мастила, пінопласту та розчинника. То якщо забула, то раджу згадати та пам'ятати. Міг би я у цьому випуску сказати ще й про відвід техніки від лінії фронту. Точніше, про відвід української техніки від лінії фронту. Бо терористи та рашковани мали у сраці усі домовленості. Але зараз у цьому випуску я про це розказувати не буду. Ліпше за кілька день ткну у писок відео з російською технікою кожному, хто сумнівається у цьому. Підписуйтесь на нас, заходьте до наших друзів, бережіть голову від дезінформації. Це був Олексій Годзенко та Злий Язик. До понеділка.